А й правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то буде хмари. Цьому напевно правда пташина. А як же ж люди? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, А справді чесноти і довір'я, у кого з вірності вдохання, у, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості любові, у кого з пісень, або з надії, або з поезії, або з мрії. Туди ніби не літає, а крила має, а крила має. Ріна Костелько.